Він повернувся. Підполковник Олег Пархоменко після майже річної перерви знову очолив Коломийський військкомат. Нагадаємо, Олег Миколайович уже керував комісаріатом з дві тисячі п'ятого року, а в кінці дві тисячі одинадцятого його перевели у Долину. Тепер, повернувшись у Коломию, Пархоменко замінив на посаді підполковника Володимира Мазура, який поїхав на його місце комісара у Долину. Ми запитали у пана підполковника, з яким настроєм він повернувся у рідні стіни. Для інформації, підполковник Олег Миколайович Пархоменко тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. На військову службу призваний у серпні вісімдесят п'ятого у Миколаївській області. Загальна вислуга майже двадцять вісім років. На службу у Коломию прибув у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому. Розпочинав як помічник начальника штабу у військовій частині, потім начальник командного пункту. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому перейшов на роботу у військовий комісаріат. Помічником начальника другого відділення, пізніше став старшим помічником. А вже з жовтня дві тисячі п'ятого очолив військкомат, де працював шість років. Майже після річної перерви знову повернувся на цю посаду. Підполковник задоволений, каже, завжди добре повертатися додому. Щоправда, одразу відчувається різниця. В долині населення менше втричі, тому там відносно спокійно і менше роботи. В Коломиї зовсім інший темп.
Це пройшла така планова ротація. Попередній військовий комісар поїхав служити в місто Долина військовим комісаром, я повернувся сюди, в Коломию. Що стосується функціональних обов'язків, то вони не змінилися. Які вони були, так вони і залишаються. Ті всі планові завдання, які покладені на військовий комісаріат згідно положення про військовий комісаріат, вони так і залишаються.
На сьогоднішній день основне завдання у комісаріаті – підготовка до осіннього призову. Зараз збирають юнаків, яким цієї осені прийшов час служити у війську. Військові вивчають їхні морально-ділові якості та стан здоров'я.
Загально ми зараз викликаємо тисяча сімсот сімдесят чоловік на цей осінній призов. Планове завдання складає дев'яносто чоловік. Тобто, самі бачите, якщо порівняти тисяча сімсот і дев'яносто, тобто буде з кого вибирати. То ми зараз проведемо цю медичну комісію, виберемо кращих із кращих по стану здоров'я, ті, що бажають служити, і будемо відправляти. І заодно, користуючись нагодою, хотів би, ну, закликати призовників, їхніх батьків, не потрібно боятись військовий комісаріат, потрібно з'являтись, тільки отримали повісточку, або, так як пише в законі, навіть в разі не отримання цієї повістки в десятиденний термін після оголошення указу президента про проведення чергового призову з'явитися в військовий комісаріат, з'ясувати причину невиклику. І напередодні великого свята, Дня Незалежності, я хотів би привітати всіх коломиян. По-перше, сьогодні двадцять третього серпня День державного прапора, таке свято, і з Днем Незалежності. Побажати міцного здоров'я, успіхів в праці, всього-всього найкращого.